сімнадцятого числа у сакральний день балансування Раху та Кету у нашому просторі «Будь» було встановлено ШиваЛінгам. Цей день не випадковий. Раху та Кету – це вузли шляху досвіду та звільнення. Коли їхні енергії входять у стан балансу, розкривається можливість вирівняти внутрішню вісь. Між матерією та духом, між дією та тишею, між формою та порожнечею. ШиваЛінгам прийшов до нас з Індії. Нефритовий Шива як символ нерушимості, пустотності та ясності. І сердоліктовий лінгам як символ сердечності, любові, дії, високих добрих вчинків. Це точка присутності, є коріння нашої свідомості, нагадування про першу основу всього буття. Шива прибирає все зайве і формує усвідомлений рух, направлений на гармонію та любов, на покращення цього світу через проявлення сотворчості кожного, хто розкриває і проявляє свій дух. Нехай цей лінгам стане місцем тиші, внутрішнього вирівнювання і чесної зустрічі з собою. Тому що там, де проявляється Шива, зникає все зайве. Всім добра, любові та ясності на своєму шляху.